Зимова олімпіада – це велике свято спорту, яке зближає всі країни світу в зимові місяці. У глядачів воно викликає емоції, і ми не виняток. Усім привіт! З вами я, Ярина Яріш, і сьогодні ми дізнаємось більше про зимові Олімпійські ігри. Ідея зимових Олімпійських ігор виникла у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли вже існувала літня олімпіада. Перша зимова олімпіада відбулася в швейцарському місті Шамоні у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Це старовинний гірськолижний курорт, і тут розташований один із найдовших спусків в Альпах – Біла долина. Тоді участь у параді відкриття взяли делегації із шістнадцяти країн світу. Спортсмени йшли в такому порядку: ковзанарі, фігуристи, лижники, хокеїсти, гравці в керлінг, бобслеїсти. Всі учасники несли з собою своє спорядження – ковзани, лижі, ключки, боб, а гравці керлінгу – мітли. З того часу зимові ігри стали традиційним заходом, що відбувається кожні чотири роки. Зимова олімпіада об'єднує багато спортивних видів, які можна виконувати на снігу, льоду та в горах. Від класичного лижного спорту, гірське лижництво та біатлон до швидкісного катання, фрістайлу, керлінгу та багатьох інших. Кожен вид спорту вимагає від учасників високого рівня майстерності, сили, витривалості та стратегічного мислення. Зимова олімпіада – це велике свято спорту, яке з того часу зимові ігри чи для проведення змагань. Зимові парз... Олімпіада визначається із п'єдестал пошани піднялася зимової Олімпійських ігор. А першою на п'єдестал пошани Зимова олімпіада визначається і унікальним середовищем для проведення ігор. Зимові пейзажі, замерзлі водойми та гірські хребти створюють казкову атмосферу для проведення ігор. Це також вимагає атлетів пристосуватись до складних погодних умов, зміна висоти та інших моментів. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зимові Олімпійські ігри відбувалися у тому ж році, що і літні Олімпійські ігри. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, зимові олімпіади проходять після літніх Олімпійських ігор через два роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна, як незалежна держава, вперше відправила своїх спортсменів на сімнадцяті зимові Олімпійські ігри. Нашу країну представили тридцять сім спортсменів у десятьох видах спорту. А першою на п'єдестал пошани зимових Олімпійських ігор піднялася біатлоністка Валентина Цербе, яка завоювала бронзову медаль. До речі, наступну зимову олімпіаду приймає Італія. Вона вперше в історії зимових Олімпійських ігор вирішила перенести турніри з деяких видів спорту, не всіх, до інших країн. Це бобслей, швидке ковзання з гір, скелетон, спуск без керування та санний спорт. Решта змагань відбудуться в італійських містах Мілані та Кортіні Дампеццо, як і планувалось.
Зимова олімпіада є не лише змагання за медалі, а й підкреслення спортивного духу та міжнародного співробітництва. Спортсмени з усіх країн світу показують свої вміння та об'єднуються. А нам залишається милуватись та вболівати. З вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!